Доброго дня! Ми з України. Сьогодні тема нашого відео – місячний календар вересні. Деякі садівники користуються його порадами, деякі ні. Але це вибір кожного. Стосовно робіт з самими рослинками, пересадки або обрізки рослин, то, на мою думку, краще користуватися місячним календарем і використовувати для цього сприятливі дні, адже їх у вересні досить багато, і ви знайдете і вільний час, і сприятливий день. І, звичайно, результат вашої роботи буде кращим, адже вплив місяця на рослинки вже доказано на науковому рівні. Отож, сприятливі дні в вересні. Перше, друге, п'яте, шосте, дев'яте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє, а також з двадцять шостого по тридцяте числа. Саме на ці дні треба планувати найважливіші роботи у саду. А саме, посадка саджанців ягідних кущів та винограду п'ятого, шостого, тринадцятого та чотирнадцятого вересня. Посадка плодових дерев першого, другого, дев'ятнадцятого та двадцять третього вересня. Внесення калійно-фосфорних добрив та органічних підкормок першого, другого, п'ятого, шостого, п'ятнадцятого та двадцять дев'ятого вересня. Видалення пагонів та формування крони шістнадцятого і дев'ятнадцятого вересня. Заготовка живців для подальшого щеплення або вкорінення двадцять восьмого та тридцятого вересня. Перекопування пристовбурних ділянок під зимовий полив двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня. Пересадка плодових дерев та кущів двадцять четвертого та двадцять сьомого вересня. Але якщо ваш робочий графік не дозволяє вам працювати саме в ці дні, вибирайте друге, п'яте, шосте та п'ятнадцяте вересня. В ці дні всі роботи будуть мати сприятливий ефект. Несприятливі дні в вересні. В ці дні краще нічого не робити з рослинками. сьоме, восьме, десяте, одинадцяте, дванадцяте, двадцять перше, двадцять друге. В вересні є багато сприятливих днів для роботи з самими рослинками. Також є дні, які ви можете робити допоміжні роботи. Тобто попрацювати в саду час завжди знайдеться. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, чи користуєтесь ви місячним календарем і чи була корисна вам ця інформація. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.